Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену віковому ювілею легендарного Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. На реверсі монети розміщено композицію, стилізовану під логотип театру, у квадратній рамці на дзеркальному тлі рельєфне зображення будівлі театру, на матовому тлі написи сто років Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, над яким напис півколом Україна. Під гербом рік карбування монети дві тисячі двадцятий та зазначено номінал п'ять та графічний символ гривні. На дзеркальному тлі ліворуч розміщено портрет Гната Юри, праворуч від якого вертикальний напис Гнат Юра. Праворуч портрет Амвросія Бучми, ліворуч від якого вертикальний напис Амвросій Бучма, які були одними з фундаторів театру. Унизу зазначено рік заснування театру тисяча дев'ятсот двадцятий, угорі праворуч логотип банкнотно-монетного двору ен бе у. Вона належить до серії «Духовні скарби України», введена в обіг двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року. Виготовлена з металу Нейзильбер масою шістнадцять і п'ять грама, діаметром тридцять п'ять міліметрів. Тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила п'ятдесят одну гривню, а на травень дві тисячі двадцять п'ятого року вона коливається в межах сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. Ця монета є також випущена в сріблі номіналом десять гривень, тиражем дві тисячі п'ятсот штук. Ціна на момент випуску становила сімсот сімдесят три гривні. Зараз її ціна коливається в межах дві тисячі сімсот — дві тисячі дев'ятсот гривень. Ще декілька цікавих фактів про цей скарб мистецтва та архітектури. В самому центрі Києва, навпроти старих каштанів і міського скверу, стоїть будівля, яку знає кожен киянин. Це театр імені Івана Франка. Його історія починається не в столиці, не в помпезних стінах, а з дороги. Це була мандрівна трупа акторів, які несли українське слово попри всі виклики. Театр створено у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року у Вінниці. Засновниками стали Гнат Юра, Амвросій Бучма, Йосип Гірняк. Вони були частиною другого складу молодого театру Леся Курбаса. Називають його на честь Івана Франка, не просто з поваги. Франко був символом національного духу, і саме це хотіли нести на сцену митці.
Перші вистави «Украдене щастя», «Наталка Полтавка», «сто тисяч». Без постійного приміщення трупа подорожує містами України – Умань, Кам'янець-Подільський, Черкаси, виступи у клубах, школах, просто неба. Це був театр воїн, театр-просвітник. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році трупа оселяється в Києві, в будівлі колишнього театру Соловцова, розташованої біля площі, розбитої на місці колишнього ставка. Він належав садибі професора медицини Федора Мерінга, що простягалася від Хрещатика до Банкової. Після смерті власника його нащадки продали садибу забудовникам, і там з'явилася нова будівля, яку орендував російський театральний діяч Микола Соловцов. Новий театр відкрили у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Це була перша стаціонарна театральна будівля міста. Театр Франка отримує постійну сцену і стає провідним осередком української драматургії. Але разом із цим і виклики – радянська цензура, політичний тиск та репресії. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках відбувається арешт актора Йосипа Гірняка. Під час Другої світової театр евакуйований до Семипалатинська, Казахстан. Проте театр вижив. Після війни трупа повертається до Києва та стає флагманом української драми. Тут працюють великі актори Нона Копержинська, Наталія Ужвій, Юрій Мажуга, Микола Яковченко. Сцена Франка стає символом українського театру в ес ер ес ер. Класичний репертуар під цензурою, але з високою якістю гри. Театр шукає нові форми, але обмеження залишаються. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках театр не лише про мистецтво, він про надію, про ідентичність у радянських реаліях. Зала завжди заповнена, квитки – дефіцит. Люди йшли сюди, аби почути живе українське слово. З проголошенням незалежності театр отримує свободу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році статус національного. З'являються нові теми, повернення до історичної пам'яті. Але новий ренесанс починається з приходом Богдана Ступки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він реформує репертуар, запрошує нові таланти. З'являються сучасні постановки, відважні прочитання класики, гастролі за кордоном. Театр стає живим, актуальним, впізнаваним у світі. Постановки Тев'є Тевель, Сон смішної людини, Войцек. Сьогодні театр імені Франка – це понад сто вистав щороку, нові прем'єри, молоді актори і вічна повага до класики. Під керівництвом Дмитра Богомазова театр продовжує працювати як головна сцена країни. Тут грають Сумська, Ступка, Мазур, Лозова, Бенюк. І кожен виступ звучить як продовження історії, яку почали сто років тому в дорозі. За цей весь час тут працювало понад п'ятсот акторів.
Театр імені Франка – це не просто сцена, це душа української культури, що б'ється в серці столиці. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.